Вітаємо глядачів об'єднаного телемарафону. Переді мною Олексій Кулеба, заступник керівника Офісу Президента. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю.
День державності України 2023 року, як і хрещення Русі 988-го, це про об'єднання. Що на сьогодні є об'єднавчим фактором українців, окрім спільного ворога і спільного лиха?
Дійсно, ми святкуємо вже другий рік таку серйозну дату, яка визначена указом президента України. І дуже символічно, що зараз під час повномасштабного вторгнення у нас є можливість повністю усвідомити і поговорити на тему державності. Тому що це таке календарне підтвердження великої історії нашої країни, яка нараховує більше тисячі років, яка була в різних форматах, в різних кордонах. Наша країна, наш народ був під впливом різних ворогів, під гнітом навіть ми були. Але тим не менш ми залишалися Україною, залишалась наша держава, і тому це свято, воно безпосередньо про це, те, що ми єдиний народ, про те, що ми продовжуємо нести свою державність, про те, що в нас є такі символи, як тризуб, як гривня, як місто Київ, в якому зараз ми з вами знаходимось, столиця незламної України протягом вже тисячі років. Тому у нас дуже багато різних елементів, символів, які об'єднують нашу країну. Ну а сьогодні, безумовно, це люди, які боронять нашу країну, це наші військові і це ті люди, які кожен на своєму фронті щось конкретне прямо сьогодні робить для перемоги.
Цього місяця ви заявляли про те, що відбудують 26 населених пунктів на правобережній Херсонщині. Ви ставили дедлайни перед областями, які будуть брати шефство, і чи заклали бодай першу цеглину?
Давайте я більш детально, якщо можна, розкажу взагалі, про що цей проект. І дуже важливо казати взагалі, яка ініціатива. Ініціатива йшла від громад наших областей, які знаходяться в тилу нашої країни. І вони безпосередньо вийшли з ініціативою. Це Рівненщина, Тернопільщина, Волинь, інші наші області, які вийшли з ініціативою про те, що вони готові долучитися до відновлення Херсонщини, тому що неможливо, на жаль, зараз своїми власними силами Херсонській області робити великий об'єм роботи. Руйнування величезні. Ми знаємо з вами, і це внаслідок активних військових дій, і, безумовно, додалась терористична атака Каховська ГЕС, яка була зруйнована. Тому було прийнято виключно організаційне рішення. Хочу це підкреслити, що це проєкт більше ідеологічний, організаційний. Ми допомогли організувати, скоординувати роботу тилових областей на Херсонщині. І зараз ми маємо наступний результат. В 16 населених пунктах Херсонщини працюють працівники, звичайні наші працівники з багатьох областей України. І вже зараз в нас не просто є перші цеглини, в нас є вже перші домівки, які вони відремонтували, їх вже більше 150. Це непоганий результат, звичайно, він не може говорити про те, що на Херсонщині йде відновлення шаленими темпами, але ми тільки починаємо цю роботу. Ми бачимо основні принципи, засади, за якими ми маємо підходити до ремонту житла для мешканців Херсонщини. І я впевнений, що результати і масштаби, об'єми ми будемо тільки нарощувати. Хочу також подякувати нашим людям, які приїхали, які відгукнулись, розуміючи, що це іноді небезпечно, розуміючи, що це робота, яка без вихідних, що це робота для людей Херсонщини, які опинилися в дуже скрутній ситуації.
Ви кажете, 155 домівок. А яка область показала найкращий результат на тепер?
У нас є така внутрішня конкуренція, ми її, звичайно, зберігаємо. Я не буду виділяти одну область, але я хочу подякувати і сказати, що дійсно серйозні результати ми маємо від Рівненщини, ми маємо від Тернопільщини, від Волині. Я не можу не виділити комунальників з Вінницької області, які приїхали і зараз прибирають місто Херсон. Це небезпечна і дуже важлива робота, яку вони роблять. В цілому на Херсонщині, що важливо зафіксувати, зараз знаходиться біля 500 людей з різних регіонів України, які приїхали для того, щоб виконувати різні задачі. Від прибирання до складання актів, які потребують в подальшому певну процедуру відновлення власного житла, і будівельники. Організація цієї роботи, вона є досить новою, але ми бачимо її максимально перспективною.
А як визначалися ці 15 областей? Вони самі виявляли бажання чи призначали?
Ініціатива йшла від областей. Далі ми просто запит продовжили, чи всі хочуть долучитися, хто хоче долучитися. Це не всі області, тому що не всі мають таку можливість сьогодні. Але там, де не було активних бойових дій, мені здається, що долучилися абсолютно всі обласні військові адміністрації. Тут не було ніякого примусу, люди виключно йшли за власним бажанням. Це така певна місія. Я був на місці, спілкувався з багатьма людьми, і тими, хто приїхав допомагати, і тим, кому зараз допомагають. Я бачу, що це дуже позитивна енергія з двох сторін. Це максимально корисно і для людей, які приїхали з тилу України, які, можливо, не бачать таких серйозних наслідків, бачать тільки телевізійну картинку. І, звичайно, що це максимально важливо і корисно для тих людей, які зараз в біді.
А ви часто там буваєте?
Я намагаюся туди виїжджати, як тільки в мене є можливість. Це раз на 2 тижні обов'язково намагаюся виїжджати на Херсонщину або в інші регіони, які зараз знаходяться тримають лінію фронту. Ми маємо розуміти і на власні очі бачити, і чітко усвідомлювати тенденції в цих регіонах. Ми маємо підтримувати людей. І я знаю, що абсолютно всім керівникам зараз військових адміністрацій, керівникам районних військових адміністрацій на місцях, мерам міст, керівникам територіальних громад, їм всім зараз потрібна допомога. Іноді моральна, але в більшій частині їм потрібно досить конкретні якісь задачі, які потрібно поставити для виконання тут і зараз.
За законодавством місцеві бюджети не мають права розпоряджатися своїми грішми за юридичними межами свого адміністративно-територіального розподілу. В який спосіб тоді відбувається фінансування цієї програми?
Ні, є абсолютно законна процедура, вона передбачена. Те, що ми робимо зараз, це не якась новела, це вже відбувається протягом року між різними регіонами. Зараз, я ще раз хочу підкреслити, ми організовуємо цей процес, допомагаємо в організації. Тому, коли ми говоримо про те, що йде певне перерахування з територіальної громади в територіальну громаду або з області в області, це є законний абсолютно механізм.
Просто ініціатор переведення коштів має витримати певну процедуру. Ну і, звичайно, що має бути запит від громади, якій зараз потрібна допомога. Тому тут юридично все витримано в межах законодавства України.
Тобто фінансування відбувається суто коштами тих 15 областей.
Так, фінансування проєкту «Пліч-опліч» відбувається зараз виключно за власні кошти обласного або місцевого бюджету тієї області, яка хоче допомогти. Окремо ми бачимо великий запит у міжнародних організацій, у міжнародних фондів, які також хочуть допомагати в відновленні, відбудові наших регіонах. І, звичайно, що ми будемо залучати їх до цієї роботи. Але принцип пліч-опліч, принцип того, що приїжджають люди з інших регіонів відбудовувати Херсонщину, ми будемо масштабувати на Харківщину, на Запорізьку область. Це серйозний проект про єднання України, єднання українського народу. Обов'язково ми будемо його продовжувати.
Тобто поки наші міжнародні партнери не долучаються до цієї ініціативи.
Ні, ми сьогодні говоримо виключно про бюджети обласних військових адміністрацій, які можуть складатися з бюджетів міських адміністрацій цієї області. Але поки що ми не залучали міжнародних донорів, фондів. Ні.
А ви говорили, що на Херсонщині зараз відновлюють саме ті населені пункти, де немає постійних ворожих обстрілів, куди не дістає артилерія ворожа. Однак розуміємо, що все одно ризики є. Як їх прораховували, ризики життю тих, хто зараз відбудовує Херсонщину?
Треба розуміти в першу чергу, що ризики є скрізь. І, на жаль, жодний куточок України зараз не знаходиться в безпеці. І це для нас є основний виклик і основна проблема. Звичайно, ми розуміємо, що на Херсонщині ситуація складна, тому що там йдуть активні бойові дії. Але є визначення 40-кілометрової зони, це зона, яка не підпадає під артобстріли, ракетні обстріли артилерії, і ця територія є більш безпечною для виконання тих чи інших робіт. Що це підтверджує? Знову ж таки, особисто я проїхав 16 громад 2 тижні тому і побачив, скільки людей повернулось, що це за люди, вертаються молоді сім'ї, дуже багато дітей, тому попереду у нас надзвичайно велика кількість роботи.
Знову ж таки, ті, хто будують, вони отримали якісь гарантії безпеки? Їхнє життя застраховані?
Як і кожен громадянин України зараз, ми не маємо жодної гарантії безпеки. І я чому наголошую про те, що комунальники, які поїхали зі всіх куточків України, про те, що будівельники, які поїхали зі всіх куточків України, відбудовувати, відновлювати, прибирати Херсонщину, це справжні герої, тому що вони виконують свій обов'язок в своїй країні. В нас немає ніяких гарантій, в нас немає ніяких страховок. Це наша країна, це наші люди, це наша територія. Тому ми маємо це робити.
А зарплату вони отримують?
Так, звичайно.
Ми можемо говорити про якісь суми?
Ну, в них середня зарплата, вони не отримують якусь додаткову зарплату або якісь додаткові кошти. Звичайно, я думаю, що їх керівники на місцях вже будуть визначати, чи там потрібно їм робити певну якусь премію. Я цього не знаю. Але це в рамках звичайних робіт.
Ну, це більше, ніж мінімальна зарплата.
В середньому, якщо ми говоримо про працівників комунальних підприємств, наприклад, які от здійснюють прибирання в Херсоні, то це від 10 до 15 тисяч гривень, щоб ми просто з вами розуміли, про що ми говоримо.
Привітайте українців з Днем Державності.
Я хочу згадати такий вислів нашого класика. Він буквально говорив про те, що країна не будується в майбутньому, країна будується сьогодні. Виходячи саме з цього вислову, якому небагато років, тим не менш, це дуже символічно. Сьогодні, День державності України, ми будуємо нашу новітню Україну за новітніми принципами. Ми точно знаємо і розуміємо, навіщо ми це робимо. Це робиться для нашого майбутнього, заради наших дітей, заради того, щоб вони ніколи вже не побачили і не відчули того, що довелось робити нам тут і сьогодні. Але для мене найголовніше, що наша боротьба, наша війна, вона є за правду, за наші символи, за нашу державність, за нашу націю. І тому я хочу всім побажати якомога скоріше дістати спільної нашої перемоги.
Я вам дякую. Олексій Кулеба, заступник керівника Офісу Президента України.